Я дуже щаслива, що я можу привітати всю Україну і її прекрасну частину, мій рідний Крим, з Новим роком. Мені дуже хочеться, щоб здійснились всі ваші мрії. Щастя, здоров'я вам! Я Наїл Олсон! Ми переможемо, українці, бо ми народ переможців. Я знаю це по собі. З Новим роком мій рідний, сильний та прекрасний народ. Увірін что все худшее уже позади. Хочу, чтобы в новом году закончилась эта война. Пусть все сражения будут только на спортивной арене. Дорогі українці, братні європейські народи. Від усіх душі, від ім'енія Європи і від себе особисто дозвольте висловити найкращі побажання з нагоди Різдва Христового і Нового року. Від для мене і для багатьох європейців Знак надії, бо у році, що минає, так само як і у попередні роки, ви показали світові, що таке відвага і рішучість у суспільному житті. Я вірю в нашу армію, вірю в своїх побратимів, бо ніхто крім нас не захистить нашу Україну, наших коханих, наших дітей і наш український новий рік. Дорогі українці, не лише діти, але кожен з нас незалежно від віку вірить в диво. Особливо в цей святковий час, який починається ще Святого Миколая та завершується аж на водохрещ. Особливо в цю ніч, коли настає новий рік і переповнює наші серця радістю, вірою, надією і приводів для оптимізму сьогодні більше ніж рік тому. Легко ще не буде, але й найгірше, особливо в економіці, вже позаду. Ми подолали шок від руйнування частини індустріального потенціалу, спричиненого військовою агресією, так само, як і від ворожого закриття Росією ринку для наших товарів від торговельної та транспортної блокади. Ми адаптували наше господарство до нових умов, і нам вдалося відновити економічне зростання, і це дозволяє. В новому році тримати курс на збільшення доходів українців. Ми зміцнили нашу обороноздатність, і впоратися із завданням вдалося без мобілізації. Армія стає контрактною, а захисник вітчизни одна із найшляхетніших професій. І вперше в історії не купили жодного кубометру газу з Росії. І це великий крок до енергетичної незалежності нашої держави. Як єдиний народ, ми раділи перемозі, джамали на Євробаченні, величезному успіху українських паралімпійців і медалям олімпійців в Ріо де-Жанейро і влучним ударам наших боксерів. Прийдешній рік особливий це рік століття Української національної революції. Та тоді українці, замість того, щоб згуртуватися проти зовнішніх загроз, почали воювати між собою. І зараз, якщо не зробити висновків, бездумне політичне протистояння може дуже легко повернути економіку назад в пік-політику занурити в анархію, а країну зробити легкою здобичю агресора. Про найважливіші уроки історії не варто забувати навіть у новорічну ніч. Я зробив висновки. Чужих помилок не повторю, та іншим не дам. Головним своїм завданням бачу. Підтримку належних політичних умов для розвитку країни і, звичайно ж, посилення нашої обороноздатності, зміцнення міжнародної підтримки України, зближення з Євросоюзом і НАТО. І бажаю кожному з вас миру, перемоги, щастя, добробуту. З особливою пошаною згадаємо наших земних ангелів-хранителів, славні українські воїни! Вся країна дякує вам за те. Що ви даруєте нам цю мирну святкову ніч за те, що гарантуєте захист в новому році? І від імені всієї України вітаю вас, наші співвітчизники, дорогі брати і сестри в Криму, Севастополі та окремих районах Донеччини та Луганщини. Російська окупація це тимчасово. Ми обов'язково об'єднаємося, і все буде добре. Слава Україні і з Новим роком!